Рибаки! Найкращим рибакам України присвячуються такі набори для ловлі, для ловлі риби. А іменно якої риби? Русалок. Такі набори крючків. Дуже чудові. Дивіться, такі набори для самих кращих рибаків, для своїх русалок. Такий набор. Це в нас на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Із таких чудових крючків, із такої чудової наживки коштує всього вісімсот гривень. Всі русалки на рибалки, поза рибалкою будуть ваші, якщо у вас будуть такі набори. Набори для ловлі русалок на рибалки, на відпочинку. І ціна вісімсот гривень. Можна, в принципі, брати і на охоту. Главне, щоб не накрасили, щоб не прийшов леший. Дивіться, ще раз. Набори для ловлі русалок. Коштує вісімсот гривень. Візьми, купи, подаруй, покохай і зроби приємне. Ціна тільки на свята по вісімсот гривень. Заходьте на сайт сто гривень крапка ком крапка юа, робіть замовлення. Самі кращі набори для рибалки. Всім гарного дня!